Те, що мілко дуже і дуже великий намул, що є не дуже добре, як мені здається, раніше було набагато краще.
У червні цього року рішенням Львівської міської ради озеро в Брюховичах передали в управління комунального підприємства «Спортресурс», говорить директор підприємства Ростислав Зелик. Відтоді вхід до водойми безкоштовний та доступний для місцевих жителів.
Озеро доглядається відтоді, як ми взяли його на баланс, воно щоденно прибирається, ним займається клінінгова компанія, яка з восьмої до дванадцятої першої години прибирає весь периметр. Так само у нас працює вивіз сміття три рази в тиждень і е, працюють е, біотуалети.
Місцеві мешканці, із якими ми поспілкувалися, позитивних змін не помітили. Скаржаться на погану якість води та низький рівень озера.
Кожен раз приходжу все менше і менше. Сьогодні прийшла отако на му, м- в, му, в, в, му- в болоті. Вже страшно лізти туди.
Ну, воно було глибше. Я пам'ятаю, що я тут плавав, а тут тепер то ж плавати неможливо.
Ну, було б непогано, щоб трішки б цю воду почистити. Щодо водоростей, я, мені не траплялося.
Ми вирішили перевірити стан водойми. На озеро запросили представницю Державної екологічної інспекції Львівської області. Вона взяла проби води з озера.
На сьогоднішній день, враховуючи, що качки плавають, люди плавають, не така вона страшна. Звичайно, є завислі речовини, є якісь там синьо-зелені водорослі, але я можу констатувати все тільки після аналізу води. Враховуючи, що впав рівень води, можливо, тому збільшились завислі речовини і ще щось.
Наразі у лабораторії Державної екологічної інспекції проводять аналіз води, щоб з'ясувати, чи можна використовувати це озеро для рекреації. Ірина Грицан, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.